Будинок по акції дев'яносто два квадратних метрів, коштує сімдесят дев'ять дев'ятсот. Це діюче котеджне містечко Зелений бульвар. Тут уже будинки продані і багато хто вже проживає. Охайна територія, вона під, під охороною закрита, є експлуатуюча компанія, яка управляє цим містечком. Вже по периметру паркан встановлений, цільове призначення ділянки під житлову забудову можна прописуватись, і на будинок оформлені правоустановчі документи. Тут класне планування на дев'яносто два метри, якраз шафа навіть така міні-гардеробна виходить. Дуже важлива оця кімната. Це може бути спальня чи кабінет, якщо ви працюєте вдома. І якраз напроти санвузол можна поставити душову кабіну, у, у, умивальник, унітаз, все гарно становиться. Це простора кухня, вітальня, столова. Якраз виводи під каналізацію, вентиляційні канали зроблені. І додатково до дев'яноста двох квадратних метрів іде крита тераса. Причому тут уже в основі е, залита монолітна плита. Можна трошки тут плиточку зробити, облаштувати, як ви це будете вважати. Ділянка кутова, тому по логістиці дуже зручно з цього боку щось завозити чи там зробити додаткову парковочну зону, якщо це буде потрібно. Тут центральне водопостачання, септик індивідуальний кожного і з електрика десять кіловат три фази заведено. Монолітне перекриття між першим і другим поверхом і три спальні кімнати на, на другому поверху. От зараз найбільша кімната. Зараз покажу вам від з вікон. Причому зверніть профіль Рехау, дуже якісний. І дві дитячі спальні кімнати. Одна і друга. Тут є така невеличка ще ніша. Причому, за бажанням, ця перегородка, вона не несуща. Можна демонтувати, зробити велику спальню кімнату, якщо вам не потрібна е, така кількість спальних кімнат. Приїжджайте на перегляд. Е, до Білогородка від Києва всього в п'яти кілометрах. Покажу вам і містечко, і сам будинок. До зустрічі.